Вбивство, вбивство!
Цей крик рознісся темною гаванню, розбудивши тишу ночі. Кухар судна Lurong Yui 2682 метушився палубою, наче навіжений, кричав знову і знову. Його голос лунав, немов передвісник біди, що вже нависла над судном. На той момент ніхто не здогадувався, що ці слова стануть жахливим прологом до подій, які перетворять звичайний рибальський рейс на одну з найкривавіших трагедій у сучасній морській історії. Привіт! Мене звати Дрімер, і сьогодні я розповім вам історію, яка поєднала в собі жадібність, страх і справжнє божевілля. Це історія рейсу Lurong Yui 2682, китайського кальмароловного судна, яке вийшло в море з людьми, які завдяки цьому рейсу хотіли змінити своє життя і життя своїх рідних на краще. Їх було 33, але повернулися живими лише 11. Що сталося зрештою? Як люди, які разом ділили їжу і працю, перетворилися на катів і жертв? І чому навіть ті, хто вижив, до кінця життя не змогли позбутися крові на своїх руках? Заварюйте собі ароматну каву або смачний чай. Рейс буде довгим і моторошним. Ми починаємо. Щоб зрозуміти, як усе почалось, треба повернутись на рік раніше, 2010 рік. Звичайний хлопець на ім'я Джао Мученг працює у придорожньому кафе, грошей ледь вистачає, а тут ще й нові стосунки, дівчина, якій хочеться дати більше, ніж він міг. Коли його друг Цуй Юн запропонував йому роботу на судні, Джао не вагався ні хвилини. Обіцяна зарплата 45 тисяч юанів на рік – це приблизно 7 тисяч доларів у масштабах Китаю того часу. Чималі гроші, особливо для хлопця без освіти. До того ж Чао подумав: 2 роки в морі ніде не витрачу ані копійки, повернуся, відкрию власну справу. Сім'я відмовляла його від цієї ідеї, але він вже витратив 7 тисяч юанів на сертифікат моряка і закупив їжу, напої та блоки сигарет для дворічної подорожі. Саме стільки тривав контракт на цьому кальмароловному судні. 5 жовтня 2010 року він прибув у Шаньдун в офіс компанії Ксінфа і вперше познайомився з майбутнім екіпажем. А потім сталася дивна сцена. Кухар судна, чоловік на ім'я Єн, посеред ночі почав кричати
Вбивство, вбивство!
Потім він стрибнув у воду і плавав навколо гавані. Його врятували, але відправили додому. Його місце зайняв новий кухар Ся Цзіюн. Це було лише передчуття того, що чекало команду попереду. Кінець грудня 10-го року. Судно Lurong Yui 2682 стоїть у порту Шидао. Команда закінчує завантажувати провіант. Ящики з локшиною, лампи для нічного лову кальмарів, інструменти для ремонту. 27 грудня судно разом із ще 7 кораблями компанії Ксінфа виходить у море.
Та буквально через кілька хвилин після відчалювання, коли берег вже віддаляється в темряву, на борт нишком піднімається дюжина чоловіків. Це нелегали. Вони не мали сертифікатів моряків, але прагнули заробити гроші будь-якою ціною. Капітан їх прийняв, мовчки, без зайвих питань. На борту тепер 33 чоловіка. І хоча вони всі носили однакову уніформу, екіпаж був розділений на три групи. Перша – керівництво, капітан Лі Чен Цюань, перший та другий офіцери, два інженери. Всі вони люди з Даляня, досвідчені, з вищим статусом. Друга – робітники з внутрішньої Монголії. Серед них Бао Де, харизматичний і жорсткий, який швидко зібрав навколо себе п'ятірку вірних земляків. Третя група – прості хлопці з північного сходу Китаю, друзі та родичі вже працюючих моряків. Так потрапив сюди і Джао, завдяки своєму товаришу Цую Юну. Інші теж мали свої причини. Хтось хотів вибратися з бідності, хтось шукав пригод, як Ван Пен, а дехто просто змушений був іти в море через борги. І був один особливий персонаж – Лю Гуйдуо. Він завантажив на судно 165 блоків цигарок. Настільки багато, що його каюта була заповнена від підлоги до стелі. Решта лише хитали головами, усі знали, що ціни на сигарети на судні захмарні. Лю планував зробити бізнес навіть тут, посеред океану. Пройшло 2 місяці в океані. За цей час моряки встигли потоваришувати, розповідали один одному свої історії, будували плани на гроші, які отримають. Але реальність моря швидко розвіяла романтику. Чжао згадував.
Перші дні були чудові. Вода навколо, скільки оком глянь, свобода, світло, але потім берег зник і відчуття простору змінилося пусткою. Я почав блювати кілька разів на день, мене нудило 16 днів поспіль.
Наприкінці лютого 11-го року Lurong Yui 2682 досяг узбережжя Перу. Почалося справжнє полювання на кальмарів. Цей промисел відбувався вночі. Судна включали потужні лампи, які світили так яскраво, що з космосу можна було побачити цілу флотилію. Але умови були пекельні. Палуба постійно залита чорнилом кальмарів, усе смерділо, шкіра ніколи не залишалася сухою, крики вмираючих кальмарів зводили з розуму, хтось не витримував і божеволів. Попри це, деякі показували чудові результати. Лю Гуйдуо ловив більше за всіх. Це викликало і повагу, і заздрість. Але тоді почали ширитися чутки. Кажуть, компанія Ксінфа не збиралася платити обіцяну зарплату. Замість фіксованих 45 тисяч юанів морякам нібито мали платити приблизно по 12-14 тисяч юанів. Стільки вони могли заробити і вдома. Серед моряків почало наростати невдоволення. До речі, якщо ви хочете безкоштовно підтримати мій канал, підпишіться прямо зараз і допоможіть мені досягти мети у 10 тисяч підписників.
Наразі нас 678 людей і залишилося зовсім трохи. І не забудьте поділитися вашими враженнями про історію у коментарях. Я відповідаю всім і буду вас там чекати. До речі, ця історія дуже мені імпонує в плані того, що я сам був колись моряком і з цим трохи знайомий. Тому діліться враження в коментарях, я розкажу в кінці відео таке ж свої якісь цікаві історії. Ця новина впала на екіпаж, мов холодний душ. Дехто ще сподівався, що це просто плітки, але інші вже рахували й жахались. Аби заробити хоча б щось пристойне, треба було ловити понад 80 тонн кальмарів. Незадоволення росло, а разом із ним втома й лінь. Робота сповільнилась, дисципліна розвалилась, і капітан Лі Чен Сюань вибухав дедалі частіше. Він був високим, кремезним чоловіком із тяжким характером. Терпіти непослух не збирався. Якщо хтось перечив, міг отримати кулаком в обличчя. Одного разу п'яний кухар Ся Цзіюн почав чіплятися до матроса Чжана Сяолуна. Той вихопив ніж і мало не встромив його в груди кривднику. Капітан втрутився, замахнувся і кілька разів вдарив Джана, пригрозивши викинути за борт. Той зрештою вибачився, але після цього між двома чоловіками залишилася напруга, яка вибухне пізніше. Капітан намагався тримати команду в руках, але моряки все більше втрачали мотивацію. Вони працювали абияк, і Лі кричав, обзивав, погрожував, та це вже майже не діяло. Тим часом Лю Гуйдуо, той самий, що мав гору цигарок, славився рекордними уловами. Ходив поміж моряків і говорив:
Компанія занадто жадібна, ми ніколи не побачимо своїх грошей, але є інший шлях.
Він навіть кинув фразу, яка холодком пройшлась по спинах.
Знаєш, вбивство у відкритому морі – це не злочин.
Ці слова зависли в повітрі, мов чорна хмара перед бурею. На перший погляд, життя на борту поверталося у звичне русло. Хлопці грали в карти, хтось діставав пляшку, яку приховав ще при виході з порту. Надвечір вони сміялися, жартували, навіть співали, ніби намагалися втекти від відчуття, що їх зрадили і кинули на призволяще. Та цей сміх звучав глухо, бо за кожним жартом ховався підтекст.
А що буде далі?
Лю Гуйдуо тримався окремо, але всі знали, він центр уваги. До нього підходили маленькими групами, наче до вчителя, і слухали його слова. Він міг сидіти, курити й повільно вимовляти.
Ви думаєте, капітан доведе нас додому? Ні.
Він вже продав нас компанії. Ми для них витратний матеріал.
Хтось намагався заперечити.
Та не може бути, Ксінфа ж велика компанія.
Але потім всі згадували порожні кишені, і віра танула. Поступово на судні з'явилися дві невидимі групи. Одні все ще намагалися працювати, виконувати накази капітана, триматися порядку. Інші ж слухали Лю. І навіть ті, хто нічого не казав у голос, почали уникати прямих поглядів капітана. І ще один момент. На судні вже почали боятися темряви, бо саме вночі, коли море затихає і чутно лише хвилі, могли пролунати найстрашніші слова.
Сьогодні вночі все зміниться.
Темрява накрила океан. Лише яскраві лампи на борту Lurong Yui 2682 розривали ніч, приваблюючи кальмарів. Палуба блищала від чорнила, сітки дзеніли, мотори гули. Це був звичний хаос нічної роботи. Серед моряків ходив Джан Сяолун, у руці в нього ніж, звичайний робочий інструмент. До нього підійшов Лю Гуйдуо. Він поглянув на лезо і мовив.
Гарний ніж. Дай подивитись.
Він повернув ніж у руках, а тоді спокійно запитав.
Хочеш приєднатися до нас сьогодні вночі? Ми заберемо судно, а тих, хто не погодиться, у шлюпки. Хай пливуть куди хочуть.
Джан завмер. Він одразу відмовився, серце калатало в грудях, але він не знав, кому можна довіряти. Донесеш, і якщо половина екіпажу буде за Лю, тебе з першого й кинуть за борт. Близько 11-ї ночі Лю почав діяти. Він наказав своїм прибічникам знищити обладнання зв'язку з GPS. Металевий гуркіт, іскри, системи глухнуть одна за одною. Джан стояв на трапі, охороняючи вхід, а Лю з групою, серед яких були Бао Де та Шуан Сі, увірвалися в капітанську рубку. Капітан Лі схопився, коли двері розчахнулися. Перед ним стояли його ж моряки з палицями й ножами. Вони вимагали вести судно назад у Китай. На шум піднялися перший і другий офіцери, перший інженер. Вони намагалися переконати нападників зупинитися, вислухати їхні вимоги. Здавалося, ось-ось усе закінчиться швидко, як і почалось. Але раптом на палубу вбіг кухар Ся Цзіюн. У руці в нього був ніж, а в очах лють. Він закричав.
Ви що, здуріли? Хто ви такі, щоб захоплювати судно?
У цей момент Джан Сяолун, який ще недавно мало не бився з кухарем, вдарив його ножем у спину. Ся застогнав. Але на цьому не зупинилися. Його добили ще трьома вдарами – у груди і шию. Тіло кухаря скинули за борт, і море поглинуло його, ніби він ніколи тут не існував. З того моменту судно стало іншим. Тепер на борту панував страх. Всі зрозуміли, заколот – це реальність і дорога назад відрізана.
Після кривавої ночі 16 червня атмосфера на судні кардинально змінилась. Заколотники одразу взяли контроль у свої руки. Лю Гуйдуо наказав: усі системи зв'язку і навігації залишаються знищеними, жодних сигналів, жодного контакту із зовнішнім світом. Всі ножі та будь-яка зброя під його контролем. Навіть рятувальні шлюпки зачинили на замки, аби ніхто не наважився втекти. Офіцерів і керівний склад судна закрили під охороною. Лю виставив біля них вартових з палицями й ножами. Це була демонстрація. Тепер влада належить не капітану Лі Ценцюаню, а йому. Формально на кораблі було двоє лідерів: сам Лю, який зібрав навколо себе найбільш відданих людей, і Бао Де, впливовий серед моряків із внутрішньої Монголії. За ним стояла група його земляків. Спершу здавалося, що після вбивства кухаря все вляглося. Ніхто більше не кричав, не протестував, судно йшло курсом у бік Китаю, і життя на борту ніби повернулося в норму. Моряки почали дозволяти собі те, про що давно мріяли – відпочивати, пити, грати в карти. Вони сміялися, вдаючи, що нічого не сталося. Але це був сміх із гірким присмаком, бо кожен розумів – тепер він живе серед вбивць. І хоч на поверхні панував спокій, під ним вирувала недовіра. Лю Гуйдуо вже тоді почав підозрювати, що інші готують переворот проти нього. Адже навіть на судні, яке він захопив, він не почувався у безпеці. Опівночі судно дрейфувало темним океаном, десь внизу гуркотів двигун, а над палубою мов завжди висіли лампи для кальмарового промислу. Але цього разу вони світили не для кальмарів. З динаміків раптом гримнула гучна музика. Різка, оглушлива, така, що заглушала будь-які інші звуки. На перший погляд нічого дивного, матроси могли вирішити розважитись. Але насправді музика була як ковдра, вона мала приховати крики. Зі свого ліжку прокинувся Джао. Він почув кроки й гучні голоси за дверима каюти. За кілька секунд сплеск у воді. Він подумав, що хтось впав чи щось упустили за борт. Але тоді почув моторошне крик болю, перекритий ритмами музики. У цей час на містку Лю Гуйчжуо вже почав реалізовувати свій план. Він зібрав своїх поплічників і дав наказ позбутися всіх, кому не можна довіряти. З ножами в руках вони нишпорили по судну, вдиралися в каюти, різали, а потім скидали закривавлені тіла за борт. Навіть тих, хто допомагав йому раніше, він не пожалів. Боуфу, що доніс йому про можливу змову, теж отримав смертний вирок. Двоє напарників підрізали його ножами, а сам Лю власноруч скинув тіло у темну воду.
Невдовзі до каюти Джао увірвався Лю Ченцзян разом із Бао Даєм. Вони накинулися на другого помічника капітана Вана Юнбо. У дверях з'явився сам Лю Гуйдуо із божевільною посмішкою. Він схилився над офіцером і почав штрикати ножем, ніби перевіряючи, чи ще живий. Він підняв погляд на Джао. Його слова були як крижаний душ.
Я ж кликав тебе з самого початку, а ти відмовився. Тепер страшно, га? Але ти мій брат. Тебе я не зачеплю.
І він розсміявся широкою спотвореною посмішкою. Ніч продовжувалася, і разом із музикою темряву летіли нові й нові тіла. До світанку 9 людей було мертвими. Одних порізали і скинули в океан, інші зникли безслідно. Коли сонце зійшло, море здавалося тихим, але для тих, хто вижив, воно вже ніколи не було колишнім. Після нічної різанини екіпаж був наче паралізований. Дев'ятеро товаришів щойно полетіли у чорну безодню, і на борту залишилися лише ті, хто боявся навіть подих зробити голосно. Серед моряків виділявся Ма Юєчао, єдиний на судні, хто мав університетську освіту. Він був тихим, спокійним і намагався триматися осторонь конфліктів. Але одного дня Ма просто зник. Ніхто не бачив, як він пішов за борт, ніхто не чув боротьби чи крику. Одного ранку його просто не було. Коли чутки почали ширитися, Лю Гуйдуо вийшов на палубу і з холодною байдужістю кинув:
Чому він стрибнув у море? Я ж не збирався його вбивати. Він був моїм шпигуном.
Чи це було правдою, ніхто не знав. Джао згадував, що жоден із моряків не міг підтвердити цього, але й не було сміливців заперечити. Лю використовував зникнення Ма, щоб посіяти те, що було ще страшніше за ніж у спину – атмосферу тотальної недовіри. Бо тепер кожен думав, а якщо я скажу зайве, якщо він теж вважає мене шпигуном? Навіть Джао, який тепер готував їжу для всієї команди, працював під наглядом озброєного охоронця. Йому не довіряли навіть каструлю з юшкою, бо боялися, що він отруїть їжу. Море здавалося нескінченним, а палуба – тюрмою без виходу. Судно трималося курсу, але всередині воно було наче пастка, де кожен дивився на сусіда з підозрою. У мене до вас питання: чи любите ви загадки? Особливо, якщо це пов'язано з трукраймом. Якщо так, то для підписників мого Telegram Каналу я проводжу цікаву гру. У день публікації нового відео викладаю декілька фото, пов'язаних з новою історією. Якщо ви знавець, вам точно буде цікаво вгадати історію до моменту виходу нового відео. Ви знаєте, що робити. Посилання на Telegram Канал буде в описі та в закріпленому коментарі до відео. Буду вас чекати. На борту Lurong Yui 2682 залишилося всього кілька десятків чоловіків. Тиша, яку вони слухали вночі, була гучнішою за крики жертв, що летіли в море.
Але Лю Гуйчжуо вже думав наперед. Він чудово розумів, повернутися в Китай судном, де зникла половина екіпажу – це самогубство. Одного дня він зібрав усіх на палубі. Моряки стояли мовчки, наче школярі перед директором. Лю дивився на них і, посміхаючись, сказав: «Ми не повертаємось у Китай, ми підемо в Японію. Але для цього треба гроші». Він наказав кожному взяти супутниковий телефон і подзвонити додому. Інструкція була чітка: сказати, що ти хворий чи поранений, і переконати рідних переказати по 5 тисяч юанів на вказаний рахунок у поштовому відділенні. Моряки переглядалися між собою. У голосах, що лунали з телефоном, чулися сльози матерів, здивування дружин, переляк дітей. Більшість родин були бідні й не мали таких грошей. І це ще більше розлютило Лю. Він ходив між рядами, слухав, як вони говорять у слухавку, і стискав ніж у руці так, щоб усі бачили.
Поясни їй, що це питання життя і смерті. Чи ти хочеш, щоб твоя мати поховала тебе замість того, щоб допомогти?
Кричав він одному морякові, що безсило повторював: «У нас немає таких грошей». Але план тріщав по швах. Зібрати потрібну суму так і не вдалося. Лю розумів, що контроль вислизає з його рук, і саме в цей момент у гру вступила ще одна лінія конфлікту – Бао Де та його монгольська група. Бао дедалі частіше почав говорити вголос, що Лю може перебити всіх, окрім своїх найближчих посіпак. Упевнений у собі, він навіть шукав підтримки серед інших, думаючи, що ще є шанс кинути Лю. Але зрада була вже поруч. Один із тих, кому Бао довіряв, Хуан Цзіньбо, виявився на боці Лю й відразу доніс йому всі слова, що сказав Бао. У ніч на 24 липня Лю зіграв свою партію. Він підійшов до капітана Лі, який вже місяць сидів під замком, і почав хитро переконувати його. Мовляв, друга офіцера Вана вбив не він, а саме Бао. Капітан, виснажений і зломлений, повірив, а потім Лю підійшов до самого Бао і сказав, що проти нього готується змова, і запропонував разом зняти підозри. Бао, нічого не підозрюючи, віддав Лю свій ніж і погодився принести Чу Юна на палубу. Там на нього вже чекали. Монгола оточили, і удари сипалися один за одним. Його тіло змусили впасти у темну воду, а кров розмазували по обличчях, наче криваве посвячення. Один із моряків, Чуюн, закричав: «Я тепер окроплений кров'ю», ніби отримавши новий статус у цій кривавій ієрархії.
Та смерть Бао була лише початком. Його люди, ще п'ятеро монголів, залишилися на борту, але вже без лідера. Вони чудово розуміли, тепер вони наступні. Вночі корабель затрясло від нового удару. Хтось відкрив кінстон у машинному відділенні. Вода хлинула всередину, двигуни стали. Це був саботаж. І всі здогадувалися, що за цим стоїть другий механік Ван Єн Лонг. Корабель почав хилитися на один бік, і монголи зрозуміли – це шанс. Разом із першим офіцером вони збили докупи пліт із дошок і спустили його на воду. Їхні слова, коли вони відштовхувалися від борту, були прості – тут залишатися смерть. Але море вирішило інакше. Течія підхопила безсиле судно і невдовзі наздогнала втікачів. Лю та його люди дивилися вниз із палуби, немов мисливці на загнану здобич. В руки вони взяли важкі кальмарові гаки і почали жбурляти їх униз. Троє з плоту впали в воду. З палуби стрибнув Джан Сяолун із гарпуном. Він вдарив свого ж друга Діна Юміна. Той ще вчора сидів із ним за одним столом, а тепер захлинався водою. Інші, благаючи, кричали, щоб їх витягнули. Лише одного з них, Сунь Гочуна, Лю наказав підняти нагору. І це теж була не милість, а розрахунок. Він вирішив, що кожен мусить заплямувати руки кров'ю, щоб ніхто не наважився потім свідчити проти нього. Так завершилася історія монгольської групи. Від їхнього маленького бунту і надії на втечу не залишилося нічого. Лише крики, що загубилися у нічному морі. Після кривавої різанини море було тихим, але цей спокій тільки тиснув на свідомість. На борту Lurong Yui 2682 лишилося всього 11 чоловіків. І це була не команда, це були люди, яких єднало лише страх і злочини, які вони вчинили. Лю Гуйдуо знав, повернутися у Китай із таким вантажем буде смертельно небезпечно. Як пояснити владі, що з 33 чоловіків залишилося лише 11? Він почав вигадувати нову легенду. Одного дня зібрав усіх на палубі і холодним голосом промовив:
Коли нас врятують, усі скажете, що винен Бао зі своїми людьми. Вони нібито влаштували заколот і втекли на плотах.
Щоб зробити погрозу ще страшнішою, Лю показав список із домашніми адресами родин кожного члену екіпажу. Якщо хтось відкриє рот, постраждають ваші близькі. Цей шантаж поховав навіть тінь опору. Кожен розумів, тепер вони не просто заручники ситуації, а й співучасники до кінця. Дні тягнулись, як вічність. Чоловіки жили в атмосфері параної. Їхні руки ще пам'ятали вагу гарпунів і гаки, що чіпляли плот, а вночі вони бачили сни, де обличчя мертвих спливали з темної води. 11 серпня 2011 року на горизонті нарешті з'явилася допомога.
Після кількох тижнів пошуків влада Китаю таки виявила це судно. Воно було виснажене, перекошено, ніби й воно пережило трагедію разом з людьми. Коли судно дотягнули до порту Шидао наступного дня, 12 серпня, на берег ступили лише 11 чоловіків. Вони мовчали, але правда вже почала просочуватися. Першим заговорив Хуан Цзіньбо, той самий, хто ще на борту зрадив Бао та злив інформацію Лю Гуйдуо. Він став і першим, хто розколовся. Його свідчення запустили ланцюг зізнань, і поліція поступово відновила картину кошмару, який тривав місяцями у відкритому морі. 14 листопада 2012 року в місті Вейхай відкрився судовий процес. Це був резонансний випадок, що вразив навіть Китай, де подібні історії на риболовецьких судах часом траплялися, але ніколи в такому масштабі. 19 липня 2013 року суд виніс вирок. Лю Гуйдуо, Хуан Цзіньбо, Джан Сяолун і Лю Ченцзян – смертна кара за вбивство і захоплення судна. Капітан Лі Чінсюань – смертна кара за вбивство. Ван Пен – смертна кара з відстрочкою. Фен Сіньян – довічне ув'язнення. Мей Ліншень і Цу Юн – 15 років за вбивство. Сян Лішань – 5 років і штраф за вбивство та крадіжку. І нарешті Джао, той самий свідок історії, чиє справжнє ім'я, ймовірно, Дуань Цзіфан, 4 роки за вбивство. А 23 березня 2017 року Верховний суд Китаю затвердив смертні вироки п'ятьом головним фігурантам. Так закінчилася історія рейсу Lurong Yui 2682. Історія, де море стало ареною жорсткої боротьби не з природою, а між людьми. І судна, яке мало привезти додому тонни кальмарів і забезпечити родини заробітком, вийшла кривава легенда про страх, зраду і морське божевілля. Справжнім жахом було навіть не те, як легко людське життя скидали за борт, а те, що це тривало тижнями, з холодними розрахунками, кривавими союзами і примарною надією на спасіння. Що ви думаєте про цю історію? Особливо я впевнений, що колись про це точно знімуть фільм або серіал. Напишіть вашу думку в коментарях, мені та іншим глядачам буде цікаво почитати. Також можете написати, чи хотілося би вам колись попрацювати в рейсі і відчути цю морську романтику. Бо я там був і вона дійсно існує, але чи вартує вона ваших років життя? Точно ні. З вами був Дрімер і побачимось в наступних відео. Всім бажаю спокійної ночі або гарного дня.